Волині з робочим візитом відвідала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Посадовиця відвідала декілька пунктів в рамках робочої поїздки, а саме місце облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб в гуртожитку для студентів Луцького національного технічного університету за кошти НЕФКО та Є С.
Ми, наприклад, сьогодні були на об'єкті, який буде до червня місяця облаштовано і збудовано, можна сказати, з нуля під майже двісті п'ятдесят наших внутрішньо переміщених осіб. Це центр, ви знаєте, так, на базі навчального закладу, де на сьогодні ведуться будівельні роботи, де на сьогодні працюють люди. Ми бачили це. І е, я думаю, що я приїду вже в червні на відкриття. Мені принаймні пообіцяли, що в червні наші внутрішньо переміщені особи переїдуть туди в хороші е, квартири, якщо це можна так назвати, так, це буде соціальний гуртожиток, і будуть мати своє житло.
Світлана родом із малесенького села біля міста Ізюм, що на Харківщині, розповідає, рашисти розбили її будинок вщент. На Волині уже рік і повертатися туди не планує. Сьогодні на зустрічі із міністеркою, як вона, так і багато переселенців отримали запевнення, що держава навіть у такі складні часи піклуватиметься про них.
Ми проживаємо у фельдшерсько-акушерському пункті, і пані Ірина, ну, сказала, що ну, як це ФАП, можливо, якийсь будинок. Але ми ну, наскільки до нас проявляли і проявляють турботу ну, місцева громада, там, селищна рада, депутати, сусіди, що ми там ну, як вдома, ну, трішки не вдома. І тому вже ФАП став для нас, ми вже там з вересня місяця трішки ми жили там в іншому будинку, ну, а потім власник ну, попросив, ну, і влада нам ну, допомогла, запропонувала, ми погодились. І тому вже там у нас є справжня, справжній, справжній будинок, і ми облаштовуємо його, а влада нам допомагає. І просто люди піклуються про тих, хто пережив отаке. Я думаю, що це додасть нам сили, і ми будемо впевненіше дивитися в завтрашнє, і дітям е, краще. Е,
За словами міністерки, є дві мети її приїзду. В першу чергу це аудит роботи, яка мала бути виконана в питанні облаштування житла, виплат допомоги переселенцям, інтеграція В П О в області та співпраця з закордонними партнерами.
Крім аналізу і аудиту, те, що ми вже бачимо як результат роботи, масштаб або резерв, який ми можемо на сьогодні е, створити. Волинь відкрита, Волинь готова. Звичайно, є питання географії. Близькість з кордоном з Республікою Білорусь, звичайно, накладає свої е, додаткові акценти, але е, якщо буде потрібно, ми сьогодні отримали запевнення, Волинь буде готова забезпечити прийняття наших внутрішньо переміщених осіб. Наші міжнародні партнери Дуже охоче допомагають з реконструкцією житла на Західній Україні. Ми це знаємо. Нам важче домовитися, до прикладу, про таку ж реконструкцію на Харківщині, але на Волині, на Чернівеччині, на Івано-Франківщині це зробити можна. І саме тому я хочу посприяти, щоб побільше міжнародних партнерів прийшли і дали тут на співфінансування. Хай це буде з обласної ради трішки, наприклад, там сімдесят на тридцять, вісімдесят на двадцять. Але міжнародники мають зайти на Волинь і допомогти з житлом нашим В П О.
Також Ірина Верещук анонсувала, що незабаром Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій представить стратегію для внутрішньо переміщених осіб. Вона включатиме повний маршрут евакуації людей із зони бойових дій, а також зворотний маршрут додому, якщо людина виявить бажання повернутися.